Южненські новини на часі, у студії Катерина Погребняк. Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. І далі розкажемо вам про таке. Кращих пожежників обирали серед школярів. Відділ технічного контролю на ОПЗ відсвяткував 35-річний ювілей. Гандбольний клуб «Портовик» вдало стартував у четвертому колі чемпіонату України. У березні на Одеському припортовому заводі 35-річний цеховий ювілей відсвяткували ті працівники, на плечі яких лягає один з найсерйозніших виробничих процесів – технічний контроль. Колектив цеху славиться не лише трудовими показниками, а й творчим запалом, який без виключення у ВТК притаманний кожному. Відділ творчих красунь. Так, жартома, зберігаючи абревіатуру цеху, називають себе працівниці централізованого відділу технічного контролю. Красені у відділі теж наявні, але у незначній за кількісними та не за якісними показниками чисельності. Зі 112 людей у колективі лише 6 чоловіків. Така дружна компанія у березні відсвяткувала 35-річний ювілей цеху. У 1978 році створення такого відділу на ОПЗ стало нововведенням на підприємствах «Союзазоту».
АТК для обывателя наверняка это вот такой штамп, да, как при Советском Союзе АТК. Это значит, что качество гарантировано, да, ну вот так вот. А на нашем предприятии отдел технического контроля – это отдел, который занимается контролем технологического процесса, вот, определяет необходимые параметры для технологов, вот, для того, чтобы они могли вести процесс как необходимо. Плюс приемка продукции, производимой украинскими предприятиями, родственными, в том числе и российскими, и отгрузка на экспорт продукции. Вот. Вот это контроль всей этой продукции: пришла, вышла, отгрузилась.
Слід зазначити, що за 35 років суттєво змінилися і стандарти, і ринок. Тож з часом на відділ лягають все нові й нові задачі. Це, в свою чергу, змінює технології та кадри – найцінніше на ОПЗ. Так, раніше контролю потребував лише матеріал, а тепер і продукція в цілому. Для неякісної тут шлях закритий, адже лабораторії на поготові. У цих лабораторіях працює не лише професійний, але й розвинений у всіх напрямках персонал. Жоден з заходів заводу не обходиться без його участі. Фотографують, співають, танцюють, складають вірші та, що найголовніше, усе роблять з любов'ю до життя. Так, можна сміливо сказати, святкування 35-річчя саме цього цеху підняло планку організації творчих вечорів. Практично усю програму ВТК підготував власними силами. Результат межі похвальних епітетів не знає. Як не дивно, творчо підходять і до роботи на хімічному підприємстві.
Химия, она точная, но при этом она творческая работа, потому что если тебе не будет интересно, ты будешь делать как робот все на автомате. Тут надо подходить, для чего ты делаешь, кому нужна твоя работа, и всегда ответственно относиться к своей работе. И есть лаборатории, которые нужны тоже знать гуманитарные навыки и использовать их, потому что составляешь отчеты, составляешь рекомендации, методики. Да, оно должно все соответствовать каким-то нормативным документам.
Без зайвої скромності ВТК можна назвати одним з найінтелектуальніших цехів. У його арсеналі дві команди беруть участь у брейн-ринзі – «Ніка» та «Позитив». Обидві – постійні лідери змагання.
У нас даже команды даже не по лабораториям как бы формировались. Вот из нашей лаборатории в той команде одна девочка играет. У нас нету вот этого как бы конкурентности такой жесткой или там зависти. Наоборот, помогаем друг другу, тренируемся иногда вместе и переживаем друг за друга. И когда выигрывают наши девочки с команды Ника, мы ну, искренне рады. Это же все наш отдел, неважно кто. Кажется, что это замечательно.
Має ВТК у своїй колекції нагород не лише символ мудрості сову, а й визнання на спортивному терені заводу. Жіноча збірна ВТК без переможного кубку спартакіаду не завершує. За останні 10 років склад цеху оновився і омолодився, та цінувати традиції тут продовжують.
У нас сейчас коллектив очень обновился, и пришло много молодых девочек. Ну, то, на что мы как бы направляем наших работников, это на то, чтобы все-таки ценить тот труд, который уже вложен как бы в основание этой лаборатории, отношение к работе, уважительное отношение к ветеранам, которые у нас работают и которые пережили намного как бы больше и сложностей, и то, что вот на данный момент как бы мы не переживаем, здесь уже все как бы и налажено, и настроено, оборудование очень хорошее.
До власного ювілею цех винайшов новий хімічний елемент – отикіній. Він добувається зі сплаву знань та вмінь, професіоналізму та дисципліни, тобто рис, якими кожного дня користуються заводчани, які знаються на якості. 19 березня в міськвиконкомі зібралася координаційна рада з питань запобігання поширенню ВІЛ-інфекції, СНІДу, наркоманії, туберкульозу та подолання дитячої безпритульності. На порядку денному затвердження плану заходів щодо організації та проведення місячника боротьби з туберкульозом у Южному. У ході місячника фахівцями міських медичних закладів проводитимуться ознайомлювальні лекції, направлені на профілактику туберкульозу. Лекції читатимуться на підприємствах, у міських учбових закладах. Окрім цього, в рамках проведення місячника заплановані тематичні семінари і круглі столи. Наступного тижня на нашому каналі дивіться програму про тиждень. Гість студії – лікар-фтизіатр Олена Богатирьова. Вона розповість про ситуацію щодо захворюваності туберкульозом у нашому місті.
21 березня учні міських навчальних закладів зібралися у першій школі, аби продемонструвати свої знання у правилах протипожежної безпеки. Школярі змагалися у практичних та теоретичних конкурсах. Переможці отримали призи та грамоти. Наскільки діти виявилися готовими до надзвичайних ситуацій, дізнавалися не лише судді, а й наша знімальна група.
Юні пожежники продемонстрували свої знання та навики, пов'язані з тематикою рятувальних операцій. Вони узагальнили знання з першої невідкладної медичної допомоги, рятувальних прийомів та дій в екстремальних ситуаціях. Фестиваль дружин юних пожежників став традиційним заходом серед школярів міста. 19-й раз організатори та учні шкіл доводять небайдужість до пожежно-рятувальної справи. Судді фестивалю прививають натхнення до пожежної діяльності, ставлять основну задачу перед дітьми – навчитися діяти в різних ситуаціях та виробити алгоритм, який в майбутньому можна застосувати в рятувальних діях.
Фестиваль проводиться у нас щорічно раз на рік. Ну, як завжди, він вибирається термін в першому кварталі. От в перші проліски весни, десь отак проводиться у нас такий фестиваль. Проводиться він в три етапи: міський етап, це він сьогодні у нас прийшов, зональний етап і обласний, це вже в самій Одесі, місто Одеса.
В суперництві за перемогу брали участь чотири команди – «Вогнетривки», «Fire Help», «Вогники» та «Дружинники 101». Змагання складались з трьох конкурсів – візитки, де учасники мали представити свою команду, домашнє завдання, яке включало пропаганду здорового способу життя. Останнє змагання проходило у три етапи – в'язання вузлів, безпека в лісі, в якому учасники відбирали отруйні гриби від їстівних, та остання боротьба – дії в надзвичайних ситуаціях та їх оперативне вирішення. Не звертаючи увагу на втому та непрості завдання, в третьому конкурсі змагань учасники команди «Вогник» вириваються вперед, отримують 36,6 бала, найбільше серед конкурсантів фестивалю юних пожежників 2013 року. У винагороду отримують традиційний кубок та участь на обласних змаганнях у селищі Комінтернівське, яке відбудеться 10 квітня. Лишається побажати переможцям сили, наполегливості та достойно представити місто Южне на обласних змаганнях серед юних рятувальників.
Очень понравилось, но, если честно, мы не ожидали, что мы выиграем.
Было трудно готовиться. <laughs> Нам было весело участвовать, было хорошо, поддержка команды в зале, все было отлично.
Сумлінна підготовка до фестивалю дає свої результати. Школярі добре орієнтуються в екстремальних подіях, швидко та вправно показують етапи невідкладної допомоги, рятують утоплеників та постраждалих від вогню. Переможці та учасники конкурсу отримали подарунки та винагороди за активну участь у змаганнях.
В этом году уже как бы обратились к нам, как партийной организации, оказать помощь, потому что соревнования проходят, команды участвуют, нужно, соответственно, чтобы они были все вознаграждены за свою работу, потому что прекрасный конкурс. Я вот сегодня искренне порадовался, наблюдая за этим действием. Я думаю, в зале те, кто был, порадовались, потому что действительно интересно. Ребята искренне играли, искренне придумывали, старались, было видно, что они готовились. Поэтому я поздравляю всех их участников, поздравляю победителей.
Далі розкажемо про події у спортивному житті. Гандбольний клуб «Портовик» продовжує збирати заплановані очки у зустрічах з суперниками з нижньої половини турнірної таблиці Суперліги. Так, 20 березня на майданчику спорткомплексу «Порту Южний» портовики перемогли броварський «Будівельник».
Перед зустріччю з броварським будівельником у складі портовика нарешті одужали майже усі травмовані та хворі. Отже, Олег Сич отримав нагоду досхочу поекспериментувати зі складом та перевірити у справжній боротьбі усю свою лаву запасних. Натомість гості приїхали лише у 10, оскільки чимало гравців будівельника отримали травми у попередньому турі. Тим не менше, перші 5 хвилин на табло зберігався нічийний рахунок. Та тільки після цього господарі майданчику поступово стали нарощувати свою перевагу. Перший тайм портовик виграв з рахунком 16-11. По перерві южненці здійснили ривок до 21-12. Та надалі вже броварчани серйозного опору не чинили. Завершення зустрічі портовик провів повністю іншим складом порівняно з тим, який розпочинав гру. Загальний підсумок двобою 34-20 на користь южненського клубу. Кращим бомбардиром зустрічі став представник портовика Захар Денисов, який закинув гостям 7 м'ячів.
Ощущения, конечно, непривычные. Ты пропустил <laughs> 2 месяца. Так, в плане здоровья все хорошо, уже почти вошел в форму. Но в плане игры, конечно, надо догонять.
Физической подготовки не хватило, потому что ребята есть и молодые, которые еще не вошли, можно так сказать, в более взрослый гандбол. И нагрузки какие-то такие взрослые давать им сейчас просто это не актуально. Ну, сейчас делаем все то, чтобы подготовиться к более важным играм, которые сейчас вот будут во второй четверке.
В первом тайме еще не сработала реализация нападения. Тоже не забили очень много выходов один на один, много было штанг, много где-то вратаря бросали. То есть где-то, может, сказался внутренний настрой игроков. Вот. Но во втором тайме все стало на свое место. В принципе, ребята поняли, для чего они здесь играют, что нужно добиваться, что надо выкладываться с любым соперником. Вот. Ну, где-то, то есть пошла своя игра, и была уже возможность и экспериментировать с составом. Вот, где-то ребята вышли со второго состава, поддержали почин основной команды.
Після 22-го туру портовик зберіг за собою третій рядок у турнірній таблиці Суперліги. Южненці набрали 32 очки та на один пункт випереджають «Динамо» Полтаву, у якого є ще гра у запасі. Наступний тур чемпіонату України відбудеться 12 квітня. У цей день портовик у Запоріжжі зустрінеться з місцевим клубом ЗНТУ ЗАС.
На міському стадіоні 21 березня пройшов черговий вид міської спартакіади серед школярів. Цього разу учасники змагалися у легкоатлетичному чотирибор'ї. Як показали себе юні спортсмени та яка зі шкіл стала кращою, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Погода, хоч ще не зовсім весняна, але учасники спартакіади серед шкіл перейшли з теплих залів на свіже повітря. Завдання – показати свою перевагу в різних дисциплінах, а головне – гармонійно скомпонувати команду, щоб учасники були вмілими у чотирьох видах змагання. Організатори задоволені показаними результатами, при тому, що це перше змагання на відкритому просторі.
Для першого разу навіть дуже добре, особливо деякі хлопці і одна дівчинка для першого разу от на вулиці, ну, я вважаю, що високі такі результати. Особливо дівчинка, це змагались у нас сьомі класи, 2000 рік, а вона з п'ятого класу і виграла змагання, тому я вважаю, що досить достойно.
Спочатку були почергові забіги на 60 метрів, потім учасники розділили на два сектори, в одному були стрибки в довжину з місця, а в іншому – метання 150-грамового ядра. Підбив підсумок 600-метровий забіг, в якому, як і в інших видах, хлопчики і дівчата змагалися окремо. Суми балів, зароблені спортсменами в кожній дисципліні, підсумовувалися і по ним підбивалися загальні підсумки турніру. Набравши 307 очок, авторська школа здобула перемогу. Було видно, що їх команда була підготовлена краще. Тут є свої певні секрети.
Мы занимались в спортзале метание не мячик вот 150-граммовый, как на легкой атлетике сегодня, а метали баскетбольный мяч. Баскетбольный мяч 600 грамм, а здесь 150-граммовый мяч, 150 грамм. И детей были лучше подготовлены, может, у наших руки здесь они лучше метнули, прыгнули они лучше, пробежали они лучше.
Мы очень старались, думали, ну вот опять уже начали расстраиваться, они сильные выиграют. И тут так неожиданно мы выиграли. Ну, у нас, наверное, больше баллов было. У нас сильные мальчики, девочки, все постарались хорошо.
Далі місця розподілилися таким чином. Команда першої школи посіла друге місце, вона набрала 285 балів. На 36 очок менше набрала НВК імені Чорновола і розташувалася на третій сходинці. Наступного разу учасники спартакіади будуть боротися за шкіряний м'яч.
Це була остання інформація випуску. Я з вами прощаюся. Телестудія «Міг» свою роботу продовжує. І в суботу дивіться на нашому каналі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень, знають мої колеги Олена Горіна та Володимир Курбатов. Тож на все добре та до зустрічі в ефірі.